Механізм цього партиципаторного бюджетування, це називається бюджет участі.
Хто був його розробником в Черкасах?
Ну, дивіться, ініціатором запровадження і взагалі ознайомлення з такою моделі нам запропонувала Українсько-польська фундація ПАУСІ. Вона запропонувала трьом містам – Черкаси, Чернігів і Полтаву. І три міста погодилися на ознайомлення з цією моделлю. Вони нам запропонували, і в нас міська влада погодилася, міський голова погодив. Потім пройшли два семінари в Черкасах. Перший семінар був проведений для працівників міської ради, коли їм ознайомили, що воно таке, як чим працює. А наступний був семінар за участю представників Варшави і Лодзя уже із представниками громадськості, коли і громадськості показали, що у них теж дуже велика тут роль в цьому бюджеті. І наступний семінар вже проходив із представниками громадських активів, громадськості і міської влади. І після цього ще була поїздка до Польщі. Також представники цих всіх трьох міст, по два представника, два від міської влади, два від громадськості. Це також був обов'язковий. І також подивилася, як в Польщі ці проекти реалізовані.
Як формується цей бюджет? Люди подають свої заявки. На які зараз уже подано, ну, які проекти зараз уже?
У нас механізм у місті який? У нас була розроблена програма, міська програма, яка називається «Громадський бюджет міста Черкаси на 15-19 роки». Вона була прийнята сесією міської ради 20 серпня цього року. І в цій програмі розписані всі кроки. Тобто, кому цікаво, потрібно відкрити програму, і там показано, скільки, на що, що робити, які покроково взагалі подання цього, робота цього нашого громадського бюджету. Умови, дивіться, які. По-перше, треба заповнити бланк. Бланк знаходиться на сайті міської ради в розділі «Громадський бюджет». У бланку є, перше, що вартість не повинна перевищувати 1 000 000 гривень, повинна бути підтримка 10 осіб, бути повноваженням міської ради, тобто не може бути ви на своїй приватній території щось бажаєте зробити. Тобто це повинна бути комунальна власність, комунальна земля, де повноваження міської ради, де міська рада може це зробити. І, звичайно, повинен бути цей проект протягом року. Тобто не на там, не 50, не на 30 років. Тобто протягом року можливість реалізації. От такі умови. Напрямки будь-які.
Ми бачили, що там жінка подає на 200 тисяч.
Так.
Якщо це вже буде перевищувати, загальна кількість цих проєктів перевищує суму, я так розумію. Да?
Звичайно.
Якими пріоритетами, кому будете надавати перевагу, будете керуватися?
Дивіться, проекти будуть подані. Після цього проекту у нас буде прес-конференція, проекти будуть опрацьовані і передані до департаментів. Кожен департамент в межах своїх повноважень, тобто якщо це фестиваль, то це буде департамент організаційний. Якщо будівництво, це архітектура. Якщо ЖКГ, то це ну, якщо освітлення, департамент ЖКГ оцінить можливість реалізації цього проекту.
Так.
Тобто, чи достатньо коштів, 200 тисяч, які написали, ви говорите, а можливо, на той проект потрібно 300 тисяч. І департамент уже в межах своїх повноважень оцінює Вартість, так? І можливість реалізації.
Так.
Після цього будуть визначені проекти, які будуть виставлятися на голосування. Це координаційною радою. До складу координаційної ради до нас входять як працівники міської ради, так і громадські активісти. Координаційна рада от визначить після того, як департаменти дійсно скажуть, що можливо реалізувати, визначить проекти, які виставляються на голосування. Після цього протягом 2 тижнів в місті буде проходити голосування. Воно буде в електронному і паперовому вигляді. В електронному зараз от Talent Hub розробляють вони електронне голосування, так, от відоме зараз вони.
Так.
І в паперовому, звичайно, на першому етажі міської ради, звичайно, буде скатати скринька.
Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, то все місто буде голосувати за ті проекти, котрі подані.
Так, все місто буде голосувати. Може проголосувати людина, яка має прописку. В електронному вигляді ідентифікація проходитиме через ID-банкінг. Тобто не може 100 раз ви не можете проголосувати, раз ви проголосували і все, система вас не пустить. І в паперовому вигляді ви будете приходити, пред'являти документи і голосувати в паперовому вигляді, вкидати в скриньку. І після цього будуть визначені проекти, які набрали найбільшу кількість голосів. У нас може бути переможців реально мінімальна кількість 5, тобто якщо по мільйону гривень проекти наберуть, да? А максимальне, якщо, наприклад, проект на 200 тисяч набере більшу кількість голосів, тобто він буде перший, а інші проекти от будуть розміщені нижче, до використання суми 5 мільйонів.
Ну, мені це подобається, що сама громадськість буде голосувати і сама громадськість буде вирішувати. Я думаю, що це, ну, просто буде якимось таким першим кроком уже до розвитку.
Так, ну громадськість у нас, вона і участь бере і в розробці, і в програмі. Ну, це один із принципів прямої демократії. Тобто це можливість от саме побачити, які саме проблеми у нас в місті є. Тому що, ну, всі вроді розуміють, перед цим ми коли впроваджували, ми проводили опитування. Ну, взагалі попередньо думали, що тільки визначити певні напрямки. Тобто зараз можна подати все, але попередньо думали, що певні напрямки. Ну, вони у нас виявилися стандартні. Дороги, тротуари, освітлення, ну, майданчики, так.
Майданчики.
От те все. Але вже потім, коли вже з громадськістю далі говорили, потім вирішили, ну що ж, а вдруг от буде така геніальна якась ідея, от яка не стосується саме цього напрямку, і вона буде найкращою, так? І вирішили, в принципі, залишити абсолютно всі напрямки. І громадськість от пристала. І в координаційній раді в нас 6 осіб представників громадськості, і вони, в принципі, контролюватимуть
Скільки буде тривати ось це голосування?
2 тижні, відповідно до програми, так.
2 тижні. Де можна взагалі подивитися, як ось громадський бюджет впровадили і ось дивіться, що зробили? Для прикладу, щоб людям показати, вони вже змогли побачити, що дійсно це працює.
Ну, я можу тільки сказати про Польщу. У нас на сайті міської ради і громадський бюджет, там є у нас презентація, коли ми були у Польщі. І там, до речі, в тій презентації приклади от того, що зробили в Польщі. От майданчики, от реально громадський бюджет.
Дуже дякуємо за корисну інформацію.